Цей робот-прибиральник настільки просунутий, що я навіть не знаю, що зможе запропонувати нам виробник у наступному поколінні у якості покращень.
I'm here.
Це X п'ятдесят Master, але його можна охарактеризувати за трьома основними властивостями, які роблять його просто суперунікальним. Один з небагатьох, які можуть вести вологе та сухе прибирання одночасно, робити це повноцінно, не просто протирати підлогу мокрою ганчіркою, а саме прибирати, саме мити. І при цьому він підключається напряму до водопостачання централізованого та каналізації всередині бази. Навіть немає спеціальної ємності для брудної та чистої води, тому що ось там йдуть дві труби, які ведуть чисту та брудну воду усередину робота та назовні з цього робота, ну точніше сказати, з цієї бази. І мало того, що цей робот може проводити найбільш досконале прибирання серед своїх побратимів у класі, в нього висувається ось ця щіточка або підіймається, якщо це потрібно. В нього висуваються швабри, точніше одна зі швабр по боках для того, щоб краще діставати миття підлоги. Він е, вміє опускати свій радар, якщо це потрібно, і орієнтуватися у просторі тільки завдяки камері. А для того, щоб камера працювала максимально коректно, тут є підсвічування дуже яскраве. Він працює зі штучним інтелектом. Дуже добре він розпізнає плями на підлозі та повертається, щоб їх прибрати краще, навіть якщо це потрібно повторно зробити. Це йде як бета-тестова функція, але воно працює. І ще дуже цікаво і унікально це те, що цей робот може керуватись просто голосом. Йому можна сказати: "Окей, Dreame, clean up here", тобто прибери тут, і він буде прибирати прямо тут навколо себе, де ви йому покажете. Спочатку він подивиться через камеру, де знаходиться людина, яка дала йому команду, і потім почне прибирати не через додаток. Через додаток, звичайно, всі роботи-пилососи вміють працювати, але цей може ще й керуватись взагалі просто голосом. Окей, Dreame, go charging.
I'm here. Okay, heading back to charge.
Це все ще не всі унікальні фішки. Він вміє робити ось так. Подивіться тепер на магію, яка зараз буде відбуватись. Він підіймається. І що він робить? Просто та легко переступає поріжок. В нього знизу є два невеличкі колеса, які висуваються, і завдяки чому він може перетинати перешкоди. До нього можна підключатись, оглядати свою оселю, і він взагалі-то фотографує, то розпізнає сам різні предмети. І ось ці перешкоди просто зображені прямо тут на карті. Просто супер крута фішка, я не можу нею натішитися в цьому роботі. Ось такий унікальний робот.